Вітаю, друзі! дванадцяте квітня. Володимир Зеленський сьогодні продовжив вводити санкції. Вчора були введені санкції проти ряду людей, яких він назвав пропагандистами, а зокрема проти українського журналіста Олександра Шелеста та політолога Вадима Карасьова, яким ми висловлюємо свою підтримку. Так от, сьогодні цікавіше. Якщо подивитись на сьогоднішній день, якщо вивчити, на кого, як і що відбувалося з санкціями, то ми довідаємося, що санкції проти українських громадян, які є неконституційними, стали чудовим бізнесом в певних руках. Отже, погнали! Сьогодні санкції Р Н Б О були введені проти колишнього першого віце-прем'єра та голови Нацбанку епохи Януковича Сергія Арбузова. Мені цікаво, хтось пам'ятає ще, хто такий Арбузов? А, хтось пам'ятає. Майна в нього в Україні нема. Проти колишнього голови адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва. Обидва з дві тисячі чотирнадцятого року живуть в Росії. Майна, рахунків іншого в Україні не мають. Їм ці санкції до дупи дверці. Плювати вони на них хотіли. Погнали далі. Також санкції введено проти співвласника бізнес-центру «Гулівер» в Києві та торгової мережі «Ельдорадо» Сергія Поліщука. Ну, тут, тут, да, тут можна поживитись комусь. Слідкуємо за руками. А також проти Олени Шевцової, Олени Дегрек-Шевцової, співвласника Ібоксбанку, у якого ен бе у відібрав в березні дві тисячі двадцять третього року банківську ліцензію. Ну, якщо Поліщука там вважають пов'язаним з родиною Медведєва, якщо він там дійсно е, мають до нього питання різного роду, то які ж питання до пані е, Альони Дегрек-Шевцової? Я подивився, поцікавився. Є пред'яви, є це, але є й відповідь і є реакція. Ось що пише про санкції проти введені проти неї сама Альона Дегрик-Шевцова. Знак якості в Україні. Не можу не прокоментувати сьогоднішню новину. З сьогоднішнього дня я офіційно є ворогом держави, своєї рідної країни, в якій я навчалась, росла, створила сім'ю та займалась бізнесом, відкриваючи нові робочі місця та даючи можливість людям працювати в компанії та чесно заробляти гроші. Насамперед, я мама п'ятьох дітей, одному з яких виповнився лише один рік. Також, не побоюсь цього слова, я була одним із найкращих бізнесменів України у своєму віці, оскільки мені лише тридцять сім років. Я створила компанію, яка забезпечувала роботою до дві тисячі двадцять третього року близько тисячі людей. Станом на дві тисячі двадцять третій рік я була наймолодшим банкіром в історії нашої країни, якій вдалося досягти таких результатів. Компанія, яка переросла в подальшому до банку, який був одним з найкращих десяти банків України. За час війни мною були куплені бронеавтомобілі для сил оборони на суму понад мільйон доларів. Перераховані кошти в розмірі п'ятдесяти двох мільйонів гривень для забезпечення відновлення здоров'я українським захисникам, які потрапили в полон. Відновлений пошкоджений корпус Київський інститут міжнародних відносин. Відновлений та відремонтований пологовий будинок в Одесі. Проведено та забезпечено лінії водопостачання в лікарнях Миколаївської області. Організований безкоштовний центр для переселенців з Миколаївської та Запорізьких областей, де люди жили та харчувались безкоштовно до моменту забезпечення себе житлом. Мій чоловік з початку повномасштабного вторгнення брав активну участь в бойових діях, а саме в місті Бахмут. Відступлюсь, наскільки мені відомо, чоловік Євген Шевцов Олени Дегрик-Шевцової і на сьогодні є військовослужбовцем і служить в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. За моєю інформацією, навіть причетний до обміну військовополонених.
І це лише деякі факти підтримки мною та моєї сім'ї нашої країни та курсу президента. Але замість грамот та медалей я отримала атаку на свій бізнес з боку корумпованих чиновників. Ця ситуація виникла у зв'язку з особистим конфліктом з групою осіб, а саме Артемом Шило, колишнім екс-співробітником Ес Бе У, підозрюваним НАБУ в розкраданні сто мільйонів гривень Укрзалізниці. Саме Шило став ініціатором незаконного переслідування мене правоохоронними органами, а також тиску, шантажу та прямого вимагання грошових коштів. Наразі він під слідством НАБУ. Олександром Ткачуком, начальником детективів БЕП, фігурантом низки журналістських антикорупційних розслідувань, який скандально відомий тим, що після того, як скалічив в ході Де Те Пе молоду жінку, залишився на посаді. Дмитром Вербицьким, колишнім заступником генерального прокурора, фігурантом справи НАБУ щодо незаконного збагачення чиновника на десятки мільйонів гривень. Я геть не розумію, за що проти мене застосовані санкції. Я патріот своєї країни, не на словах, а на ділі, підтримувала наших захисників, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого і робила все для створення надійного тилу, платила податки, розвивала бізнес. Тому питаю, за що? Тому що на мій бізнес хтось поклав око? То може не проти мене тоді потрібно вводити санкції, а проти цих людей Шила, Ткачука, Вербицького. Розцінюю цей указ і рішення Ер Ен Бе О як злочин, скоєний Шилом, Ткачуком, Вербицьким щодо мене, як громадянки України, матері п'ятьох дітей. Це злочин, який не має сроку давності, і він обов'язково буде розслідуваний. А його організатори та виконавці понесуть встановлене законом покарання. Нешановані панове Шило, Ткачук, Вербицький та інші корупціонери, ви гадаєте, що ваші злочинні ноу-хау у вигляді санкцій, які ви нарішали, мене зупинять? Вони мені навіть не нашкодять. Ці санкції – ознака вашого страху і нікчемності і підтвердження того, що я все роблю правильно. Мені це лише, мене лише це роззадорить та додасть завзятості. Ваш час сплив, а мій настає. Ви це знаєте, ви цього боїтесь і правильно робите. Буду оскаржувати незаконні рішення проти мене в судовому порядку.
Оскільки тільки суд має визначати провину, а не купка переляканих, корумпованих ухилянтів. А моя совість чиста, я люблю свою країну і продовжу працювати на її перемогу і розвиток. Слава Україні! Ну, взагалі, тут досить дивна ситуація, тому що якщо Євген Швецов дійсно є діючим співробітником Головного управління розвідки Міноборони України і дійсно займається тим, чим має займатися, то введення санкцій проти його дружини за межею мого розуміння. Це раз. Друге. Олена Дегрик-Шевцова називає конкретні імена, конкретні прізвища конкретних людей. Людей зашкварених, так би мовити. Зашкварених багато чому, в тому числі на вимаганні коштів. А тепер увага. Всі санкції проти громадян України, які вводились і вводяться, є антиконституційними. Вони неконституційні, крім тих, які, крім тих, які стосуються фінансування тероризму. Фінансування тероризму санкції являються законними. В даному випадку про це все не йдеться. Що стосується санкцій цього разу, то, ну, цим, що в Москві, як я вже казав, ці санкції до дупи дверці, як і тим, хто за кордоном має бізнес, бо українські санкції за кордоном не діють. Це раз. Друге. З моменту, коли почали вводити санкції проти громадян України, я відчув. Я відчув, що це бізнес. І знаю людей, які особисто відкуплялися від санкцій. З числа так званих кримінальних авторитетів знаю людей, які відкуплялись від санкцій. З числа так званих контрабандистів, ну, наприклад, Сіяр Куршутов. Був, був в санкціях, забули продовжити. А кажуть, сума була досить кругленька. Далі, е- в даному випадку анонсували великий список, гучні прізвища, носили документи, зливали інформацію, стояли на касі. В результаті пукнули в калюжу.
Крім Поліщука, ці санкції реально можна тільки на цвяшок у вбиральні повісити. Все. В Дегрик Шевцової в Україні зараз бізнесу немає. Клюєв і Арбузов сидять в Москві. Їм взагалі начхати на все це. У мене питання, а що це було? А мені здається, що зелені_гниди разом з Зеленським, його ротом, розігнали повсюду інформацію, що проти бізнесу, проти топ-чиновників, проти посадовців будуть введені такі страшнючі санкції. А там стояв хлопчик і кричав: «Вільна каса! Вільна каса!» Ну, як в Макдональдсі майже. Тільки в Макдональдсі ти підходиш, щось замовляєш, а тут ти підходиш і розраховуєшся, щоб проти тебе твоя рідна держава санкції Ер Ен Бе О не внесла, не ввела. Скільки таких було? Троє, п'ятеро, десять. Ми розслідуємо цю справу, і я думаю, ми дійдемо до логічного кінця. Ми знайдемо людей. Я, до речі, готовий писати інтерв'ю, спілкуватися як анонімно, так і публічно з людьми, які відкупилися від санкцій, з людьми, які платили, щоб проти них санкцій не було. Тому що ті, хто перетворив інструмент захисту держави в вигляді санкцій, санкційної політики, і зробив його інструментом власного збагачення, власного заробітку, вони самі мають бути покарані. А взагалі-то відносно своїх громадян діє правило. Не подобається щось, ідіть до суду. Отак тут Шевцова назвала трьох людей. Мені цікаво, хтось з них піде до суду, хтось з них на Олену Дегрик Шевцову подасть до суду. Цікаве дуже питання. Будемо за цим спостерігати, як і за тим, що відбувається з санкціями, і розслідувати, шукати. Шукати жертв цих зелених шулерів. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.